Скільки разів приїжджаю і дуже багато людей прив'язується до цього очерету, а потім їх на березі зустрічаю, а вони говорять, що ну немає риби, а в мене так класно виходило відловлюватись. Опа, ось вона. Єсть і тут рибка. Гарна. Прям дебела. Отак. А на що взяла? Колеги кажуть, що клює в іншому місці. Трошки постояли. Вже й помовчали, і побалакали. Ні, ну Куцай же просив маленький дощик. Ой, знаєте, що я вам скажу? Шановні глядачі, виявилося, що дощ мокрий. Перші краплі дощу упали на воду, і ось він трофей вже на куканах. Дебела щука. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Ти знаєш, що буде відбуватися наступні хвилин двадцять-тридцять? Якщо рибалка у мене складеться, може і сорок. Ти будеш отримувати риболовне задоволення від чудової природи, від великої води, офіційно відкрите Карачунівське водосховище. Рибалить на ньому вже можна. Та від крупних щук. На це вказує погода. Гарна, дощ ішов півночі. Прохолодно сьогодні, не так жарко, не так спекотно, як попередні дні. Такий напівлітній, напіввесняний, похмурий раночок нас зустрічає. Човен ще по дощу збирав. Човен ес те ка триста. Чудовий човен, вже зібраний. Мотор Парсун дев'ять і вісім двохтактний. Lowrance Elite ті ай другий, якого вистачить хвилин на тридцять, напевно, тому що новий акумулятор Куцай ще не придбав. Позитивний, завжди налаштований на гарний результат Куцайчик. Спінінг Азура Фортран, за який досить багато людей поцікавилися, мені його дали всього на кілька рибалок. Це не мій спінінг, я його потестую, поділюся своїми враженнями і поверну назад. Ну і, в принципі, ціла величезна сумка воблерів, які ми з вами сьогодні і будемо ганяти. Нові кукани мені прислав жукан. Старі загубив, на жаль. Сьогодні, сподіваюся, вони мені знадобляться. По правилам любительського лову рулетка та кантер мають бути у вас завжди, тому що перевіряють на воді та штрафують за їх відсутність. Майте це на увазі. Ну що ж, вперед!
Оба! Ти вже багато сезонів ганяєшся за трофеєм і твічиш щуку біля очерету, яка б не була велика вода. Друже, я так робив багато сезонів. І були колись такі роки, що я шукав хоча б двушку, але вже років, напевно, п'ять чи шість я перестав це робити. Твічу на великих глибинах, на менших глибинах, на чистому. Подалі від берегу десь. Не завжди є дуже класний результат, але досить часто є трофейний результат. Тому перше, що я тобі сьогодні пораджу, не прив'язуйся до очерету. Перевіряти, звичайно, треба, можна точно, абсолютно, але набагато цікавіше, якщо є такі умови у тебе, ловити десь там, метрів за сто, за двісті від берегу, якщо знайдеш відповідні умови, про які я сьогодні також розповім. Тож, вийшовши вже на Карачунівське водосховище, спробуємо з першого тичку завести мотор. Це ж клас, коли все виходить. Так? А ну, вийде? Чик, що треба зробити? Треба качнути трохи палива. Суміш паливна, щоб у нас потрапила туди, куди треба. І... От-то-то! Чик і є. Китаєць, якому вже багато років. Як ним можна бути незадоволеним? Ще й сам обслуговую, тільки сам, ні разу ніде він не був. Всі масла, свічки, налаштування, все роблю сам. Це просто і під силу кожному. Готово. Гріємось і їдемо. Велика вода чекає на мене. А де всі човни? Виходило дуже багато. Десь порозпливалися. Ага. А вони ще тут всі. Карася ловлять. Багато людей ловлять карася. Так, перша стояночка. Перевіряємо напрацьовані місця, потім йдемо на нові. Хоп. Досить далеко від очерету. І сподіваюся, це нам тільки допоможе.
Опа! Є залишки траву, трави, яку ще не висапали рибаки. Так. Бачите, як тут багато ходив, ловив, якісь рибки навіть малює, мені так здається. Тож давайте пробувати. Глибина тут, глибина три з половиною, три і три метри. Температура води сьогодні двадцять один з половиною градуси. Язик заплітається, хочеться кидать. Немає конкурентів, і, як ви бачите, від берега, ну, метрів сто п'ятдесят, напевно. Може, трошки менше, може, трошки збрехав, але досить далеко. Тут іде така коса, яка десь ось тут закінчується. І сюди часто риба виходить кормиться. Акваторія велика, нічого цікавого на дні здебільшого немає, а тут є зарослі трави, ну і трошечки-трошечки пологого рельєфу. Тому сьогодні свій трофей ми тут з вами і будемо чекати. Погода, як ви бачите, просто шикарна. Зранку темно. Вже сонечко високо, але його не видно. Клас! три і три глибина. В сторону відкритого глибше. Метрів за п'ятнадцять від мене там звал вже до п'яти, а буду ловити на воблер з заглибленням один метр. Папуга знайшов. Рома, велике тобі дякую. Для тебе у мене є також дуже гарна приманка, яку ти довго шукав і не міг знайти. Робимо перший кидочок. Так, треба глянути. Воблер у нас повільно спливає. Ви скажете, Сєрік, такі глибини, а приманка з маленьким заглибленням ще й спливає. Ти що робиш? Друзі, от така от історія. Отак ми дубасимо здорових щук. Так, перший кидок. Сімка чи вісімка. Давай. Кинув просто в сторону очерета, по вітру, тому що стаю зазвичай так, щоб було зручно кидати по вітру. Обкидаю, звичайно, у всіх напрямках. Хтось скаже, тебе очерет все одно тягне, так до нього сто метрів ще не докинув, друзі. Хе-хе. Робимо проводочку, чекаємо на покльовочку здорової, здорової щуки. Повільно, неспішно. І треба на деякий час все-таки затихати. Помічав на попередніх риболовлях, що ще відкриття води не так давно було. Річки відкрилися трошки раніше, водосховище ось тільки вчора відкрилося, але Якось притихнеш і покльовки. Щось вам розповідаєш голосно, так гучно, на емоціях, як зараз. І знаєте, ну тихша, тихша, тихша. Тому треба тихіше себе поводити, спокійно, нікуди не поспішаючи, просто чекати на покльовку гарної, здорової щуки. На ось такий з невеликим заглибленням воблер. Бувають різні риболовлі, іноді краще клює на джиг з дна. Щука, вона валяється біля дна, іноді трошечки-трошечки припіднята. Але так, десь високо в товщі води я в цьому році щуку ще не бачив. І тим не менше, навіть коли я її бачу на дні, вона підіймається на глибину приблизно два метри від дна, щоб клюнути на цю приманочку з зовсім невеликим заглибленням, яка навіть траву поки що, як ви бачите, не знайшла. Кілька попередніх сезонів ось такі рибалки. Зимові в мене такі були, і чемпіонат світу проходив. Перше місце там зайняла команда, яка надубасила просто страшну кількість риби. З перших вуст це все знаю. Мої друзі, екс-напарники, приймали участь на чемпіонаті світу і розповідали, що бачиш паноптікс рибу, заводиш їй приманку в рот, не хоче клювати. Проводиш два метри над головою, стартує і дубасить так, що палку вириває з рук. Уявляєте? От така от історія. Тож перша цікава проводка виконана. Така вона повільна. За час проводки можна розповісти половину своєї біографії, тому, напевно, буду трошечки нарізати. Треба знайти ту щуку, де вона стоїть. Ось так обкидую все навкруги. Якщо не буде, підемо далі на острови. Острови для рибалок з Кривого Рогу – це вау! Багато трави, іноді дуже багато риби. Але тут буває вона частіше дуже крупна. Тому хотілося б першу зловити саме тут. Вітерець роздуває, буде сьогодні крепкий. Тож, друзі, я поки що притихаю, першу покльовку обов'язково вам покажу. Та там же ганяють, ото неприятно, приїдуть, воду начнуть варить. Опа! Ось вона. Єсть і тут рибка. Колеги кажуть, що клює в іншому місці. Трошки постояли. Вже й помовчали, і побалакали. Не крупна поки що. Не те, що я розповідав про <laughs> здорових монстрів, але тим не менше. Оп, є. Взяла воблер. Біля човна майже. Погодка міняється, трошки стихло. Зараз, напевно, буде роздувати серйозно.
Так, іди сюди, іди сюди. Ну така потужна дуже риба. Тут була у нас течія. А її на... Та не, не хоче, не хоче. А течію, напевно, трошечки прикрутила. Гля. То ти що? Ти що робиш? Ти ж не крупний щук, га? Це з цими некрупними щуками найбільше мороки. Ух. Іди сюди, йди, бо будеш нам до вечора тут розповідати, хто ти, яка ти гарна, сильна. Ми все це знаємо. Але нам потрібна ще гарніша та сильніша. Ой, щуряточко. Щуряточко. Оп. Так, отака вона сьогодні перша рибка, не крупна. Не той монстр, про якого я вам розповідав, але приємно. Вже рибали, рибалочки біля мене збираються, місце популярне. Стало перша рибка тут на воблер. Трошечки дочекалися перших промінів сонечка і сподіваємося, що зараз вона почне брати. Глибину ви бачили, та сама постановка, і ось він. Воблер з невеликим заглибленням, який приносить результати. Так, перший результат є, не крупний, не той кабан, про який я вам розповідав, але якщо ви подивитесь попередніх купу моїх відео, то під очеретом ви мене не побачите ніде. Постійно рибалю на чистому, але сьогодні у нас вже закінчилась нерестова заборона і вимкнули течію. Десь перекрили дамби, тепер рівень води почав падати, не такий потік потужний іде. Він тут не дуже сильний був, оскільки дуже широка річка, але все одно він був. Напевно, ці умови трошечки змінилися і якби рибка поки що звідси пішла. Та це не привід для того, щоб засмутитися. Ми підемо зараз ще на більшу воду і спробуємо ще далі від очерету знайти і там рибку, поки не роздуло. Як ви бачите, погода міняється. Хмари такі зранку потужні були, трошки їх здуло, тепер знову ці хмари порвало вже на шматки вітром. Напевно, вітер буде дуже сильний, тому поки він ще не дуже сильно піднявся, треба пробити острови. Погнали туди. Погодка не дає постоять там, де хотів, дуже некомфортно, вітер серйозний. В точках, в яких як мінімум за кілометр від мене жодного очерету, ловив крупних риб. Бачите, як тут мене набито, скільки точок. П'ятірки, крокодили, трійки, крупні риби на відкритому та далеко. От в цьому відео хотів вам показати класну рибалку дуже далеко від очерету, тому що скільки разів приїжджаю і дуже багато людей прив'язуються до цього очерету, а потім їх на березі зустрічаю, а вони говорять, що ну немає риби, а в мене так класно виходило відловлюватись. Але сьогодні, напевно, не той випадок, сам сьогодні десь буду прибиватися через вітер, який все посилюється і посилюється ближче до очерету. Бачите, травичка, все гарно тут так.
Але дуже вітряно. Пройшов багато, був кругом. Дуже вітряна погода була, зараз трохи стихла. Повернувся туди, де зранку першу щучку піймав. Перед дощем рибу придавило і тільки що пройшли перші краплі дощу. Велика потужна хмара дощова пошла, пройшла десь посеред водосховища, а нас лише стороною зачепила. Камеру зняв, щоб її не утопить. Перші краплі впали води буквально оп, на воду. І ось така далеко затрьошна щука у нас сидить на куканах. Пізніше її зважимо. Ось так от. Хто знаде від очеретику, а людей дуже багато було під очеретом. Ну, правда, що під очеретом, що тут вона не клювала, придавлена була перед дощем. От перші краплі пройшли, тепер є ймовірність, що почне клювати. На воблера твічимо, продовжуємо твічить наших крокодильчиків. Оце так відкриття. Тільки що таку кобиляку злив. Ну, камеру то знімаю, то одягаю, подивіться. Дощ навколо нас з усіх сторін ходе, ми відносно ще сухі. Фух, ох і подача тільки що була. Як увалила, шнура забрала, важка страшна. Ну, правда, риба дуже активна зараз. Може там не сім, не вісім, може кілограмів п'ять чи шість. Фух, але адреналіну дала так, як треба. Погода знову помінялася. Ух ти, йошкін кот. Це ж воно вже. Оце воно вже. І рибка трошечки увімкнулася. Довгенько чекали цього виходу її, але дочекалися. Всі з рибкою, рибки гарні, прям гарні. Зараз до колеги підпливу, зніму, покажу, які вони клюють. Фух, треба ще тільки і самому якусь на камеру гарненьку зловить, дістать. Так, треба заспокоїтися. Я після того, як гарну рибу потримаю, в паніці в такий мандраж лупаше і починаю швидить, проводки робити. Треба все-таки неспішно, розмірено, потихеньку собі. Ну, така подача була. І тільки що була покльовка, ну, прикус. А то, напевно, в голову дала, бо воблер закрутився з повідком був. Фух, ох. Відкриття рибалки на великій воді, а ми стоїмо в річці.
Відео публікую, і люди пишуть: приїдь до нас, злови рибу. Кажу, де ви живете? Кривий Ріг, приїдь на Карачуни, злови. Кажу, так ви не слухали, напевно. Я ж там і ловив. А ну, покажіть, будь ласка. О, гарна. Прям дебела. Отак. А на що взяла? На калібло. Може, не так багато хвостів під очеретом, можна їх насмикати більше, але розмір, розмір, друзі. Ну це ж зовсім інша рибалка. Гляньте, які. Ух! Клас! Шторм! Тільки що був штиль. Розійшлися трохи хмаринки були. Ух ти! Оце качає! Як десь на дискотеці. <laughs> Ха-ха! В цьому човні. Хмаринки розійшлися трошки, сонце вийшло трошечки, припарило таке відчуття, що перед дощем шквальний вітер, сподіваюся, що він принесе хоч якісь знову краплини дощу, щоб випали на воду. І, можливо, клюне ще одна крупна риба. Тому що, друзі, сьогодні, дивлячись на те, як активно міняється погода і досить категорично, риба не клює. От зранку одна не крупна, коли була ранкова її активність. Друга крупна, коли перші краплинки дощу випали, пройшов коротенький дощик, я вам показав, що рибу зловив. Знову відрізало. Пішов знову коротенький дощик, і ще одна сіла, але зійшла. Ну що ти будеш робити? От така сьогодні погода. Рибу даве там просто жесть. Вона є тут. Тільки от дощик з'являється десь в полі моєї уваги, одразу покльовка. І гарні, дві такі гарні покльовки. Із воблерів я перекидав уже все з невеликим заглибленням. Результату ніякого немає. Гарні кольори, гарні приманки різні. Нічого не приносить поки що результату. Дуже чекаю, що цей вітер шквальний принесе хоч якісь краплинки дощу, і щука все-таки клюне ще. Хочеться дуже зловити трофей. Всі вже рибаки пороз'їжджалися, немає нікого, я лишився один. Погода, ну, така не дуже комфортна для <laughs> риболовлі в невеликому човні. Але дуже хочеться зловити все-таки крупну рибку. Тому що з годинку покидаю. Можливо, якась іще сяде.
Ні, ну Куцай же просив маленький дощик. Ой, знаєте, що я вам скажу? Шановні глядачі, виявилося, що дощ мокрий і дуже-дуже холодний, прям крижаний. Щука, напевно, зараз там лютує, але дуже не хочеться в червні місяці хворіти, тому сиджу під парасолькою. Сподіваюся, що після того, як дощик стихне, вона ще буде клювати. Мокрий і крижаний, ви уявляєте? От в червні. Ну як воно так може бути? І щука без нього, ну не хоче клювати, і все. Отаке воно відкриття великої води в дві тисячі двадцять п'ятому році у Куцая. Ех, треба було вчора їхати. О, а там того дощу на півгодини, напевно. Ех, чекаємо. Куцай здався боротися зі стихією. Так вже накачало, що скоро бекну просто. Відвик від такої качки. Дощ лив, вже пішов під парасолькою на вихід з води. Стихло, дощ припинився, знову вийшло сонце. Коротше кажучи, сьогодні такий дуже складний, дуже тяжкий день, але не дивлячись на це, все одно відкрилися з вами, пару хвостів дістали. За день було три всього-навсього покльовки. Хочу зважити цю щуку. Батарейки сьогодні з собою взяв. Мені здається, що в ній трохи більше трьох кілограмів. Зараз побачимо, що скажуть нам ваги. Так, дістали наш кукан. Дуже часто на відкритому відбувається все саме цікаве і по розмірам, і по кількості навіть. Бачите, три двісті. Ну, не супер прям трофей, але все одно приємна щука, яку сьогодні ми з вами затвічили. Так, садимо її назад на куканчики. І хочу вам сказати, що дуже складно було, дуже тяжко, але все одно умови, при яких вона у нас клюнула, ми ау, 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 знайшли. Давай ось так тебе закриємо. Фух, прям сильно втомився. Хочу вже шабашить. Тут вже дітки купаються, тут пляжик, де я виходив в соснах криворіжських. Тож, друзі, з відкриттям мене, сподіваюся, хоч в цьому відео не надубасив, так як часто буває у мене багато риби, воно вийшло досить приємним та таким, яке підійме вам настрій. Дякую вам за перегляд, миру вам та добра. А я пішов збиратися та їхати додому. Хочу їсти, І сонце почало пекти прям. Ну що за погода сьогодні, га? Погода, ти проти мене сьогодні. Ну прям давай тепер вже вітер, прохолоду, щоб я комфортно зібрався. А ти починаєш парить. Ну що ти будеш робити, га? Коротше кажучи, миру вам <laughs> та добра.